В які міфи люди все ще вірять? Детектори брехні завжди видають 100% правду. Це міф, саме тому покази детектора брехні у більшості судів не використовують як докази. Вони показують, чи людина хвилюється. Я завжди дуже хвилююся, коли мене в чомусь звинувачують, навіть якщо я цього не робив. І все ж люди вважають відмову від перевірки на детекторі брехні чимось підозрілим. Сам прибор вловлює лише відхилення від базової лінії виявлених фізичних реакцій. Але ці відхилення буквально нічого не означають, тому що всі люди різні і у кожного з нас відповіді можуть відрізнятися з різних причин. Дуже важливим аспектом під час перевірки на поліграфі є поведінка особи, яка проводить тест. На роботі мені довелося пройти два поліграфи. Метою тесту було перевірити, чи брехав я під час розслідування та чи робив я щось протизаконне. Поліграфіст різними способами постійно намагався вплинути на мене, щоб я добровільно зізнався у брехні або видав якісь розбіжності з минулими показами. Я не впевнений, чи всі поліграфісти працюють таким чином, але в мене було саме так. Існує міф, що підписка, вподобайка і коментар ніяк не впливають на просування відео, але це не так. Крім того, це дуже мотивує нас працювати далі, тому підтримайте нас, будь ласка. Один хлопець якось допомагав моєму батькові з виготовленням бордюрів у магазині Big Box і сказав йому: якщо спати з мокрим волоссям, у тебе з рота потече кров. Він був на 110% упевнений, що це правда. Ми обидва були просто збентежені цією заявою, свідком якого лайна був цей хлопець. Абсолютно не пов'язано з вище написаним, але нещодавно мені хтось сказав, що днями було дуже вітряно, бо біля землі пролетів метеор. Я, як юрист із нерухомості, постійно стикаюся з міфом про те, що після смерті людини має бути читання заповіту, коли вся сім'я збирається і юрист читає їм його вголос. Ми цього не робимо. Ми просто надсилаємо родичам листи з заповітом, якщо вони в ньому згадані. Це дуже розповсюджений міф, бо люди бачать це у фільмах і телешоу, де подібні сцени використовують для драматичного накалу. У мене навіть були випадки, коли люди стверджували, що заповіт не може набрати чинності, доки його не зачитають. Приблизно 150 років тому юристи могли робити це, бо в той час не всі вміли читати. Але зараз юристи розраховують на те, що кожен зможе прочитати заповіт або знайти когось, хто з цим допоможе. Заповіт зачитувався на похоронах ще й тому, що всі родичі вже були разом, і зачитати заповіт було простіше, ніж розсилати копії за допомогою пошти, яку в той час доставляли конями. Власники чорного поясу по карате мають реєструвати свої кулаки як зброю. Я не можу повірити, що був настільки дурним, щоб на це повестися. Якщо тримати руки в кишенях, вони стануть прихованою зброєю? Якщо кинути монетку з хмарочоса, вона зможе пробити комусь череп. За цією логікою, краплі дощу мають завдавати шаленого болю, не кажучи вже про град. Я зустрічав людей, які вважали, що кінцева швидкість – це швидкість, з якою об'єкт може вас убити.
Колись працював у сфері детоксу. Твоєму організму не потрібна якась рідина для очищення печінки та нирок. Ваші печінка та нирки самі очищують організм. У всякому разі, ви просто даєте їм перерву, відмовляючись від алкоголю та чизбургерів. Ви відчуваєте себе краще не тому, що протягом кількох днів вживаєте неповторний вітамінний коктейль, а через те, що відмовляєтесь від шкідливої їжі та звичок. Справа не в появі в раціоні соку для детоксу, а у відсутності іншого лайна. Більшість цих соків – це просто солодка та смачна вода. Звичайно, після них ви почуваєте себе добре. В індійській культурі вважається, що моноброва приносить удачу. Я ходила з суцільною бровою 20 років, вважаючи, що це принесе мені удачу, поки в мене не виявили п'яту стадію ниркової недостатності. Після цього я зробила собі брови. Тепер мої брівки виглядають мило. В індійській культурі вважається, що моноброва приносить удачу. В індійській культурі, як і в більшості древніх культур, є тенденція, коли по відношенню до певних рис, які суспільство сприймало погано, придумували прикмету і намагалися представити це як на удачу чи знак щастя, щоб змусити суспільство прийняти це. Я припускаю, що свого часу це допомогло суспільству прийняти людей з особливостями, які інакше зазнали б знущань. Що ви їсте павуків уві сні. Павук свідомо не залізе в пащу хижаку. Вони можуть відчувати серцебиття, тепло і шум від людей. Павук ні за що б не поліз до рота людині. Хотів би, щоб це було правдою. Я звинувачую у своєму ожирінні велику кількість павуків, що залазили вночі мені до рота. Щоб повідомити про зникнення, потрібно чекати 48 годин. Цей міф дуже шкідливий. Розповів своїй дівчині про це минулого тижня. З якоїсь дивної причини вона все ще вірила в цей міф. Потім уявив усі кроки, які б я зробив, якби вважав, що вона зникла. Усі ці кроки зайняли б набагато менше 12 годин. Раніше це було так. Більшість поліцейських відділень приймали заяву про зникнення людини не раніше, ніж через 24 години, але це було до появи мобільних телефонів. В ті часи було нормою зникнути на кілька годин. Тепер, якщо хтось не відповідає негайно і ви знаєте, що він мав би, це ймовірно означає, що з ним щось трапилось. Сьогодні поліцейські приймають заяви про зникнення негайно. На жаль, все ще трапляються випадки, коли офіцери дезінформують людей, які намагаються написати заяву про зникнення. Зараз подібне трапляється не так часто, як раніше, але є офіцери, які просто не хочуть приймати заяви про зникнення, оскільки вважають, що людина, яка ненадовго зникла, в порядку і просто не змогла вчасно вийти на зв'язок. Коли кілька років тому я хворів на рак і проходив хіміотерапію, мені часто траплялися люди, які постійно сумнівалися, що я справді хворію на рак через те, що моє волосся не випадало, доки я фактично не досягнув ремісії. Волосся почало поступово рідшати і випадати лише через 2-3 тижні після завершення хіміотерапії. Це тупий міф, що волосся кожної людини буде мати однакову реакцію на хімію. У когось волосся випадає відразу, у когось ні. Всі люди різні.
Мені траплялися люди, які звинувачували мою дружину в брехні про лімфому, тому що вона не виглядала хворою. Моя покійна свекруха не виглядала хворою. Вона пішла на огляд, бо у неї заболіла нога. Лікарі зробили декілька сканувань, щоб перевірити наявність тромбів, і виявили пухлини. Пухлини були просто всюди. Вона прожила після того лише 12 днів. До медогляду ніхто навіть не здогадувався, що вона хвора, включно з нею самою. Що Ейнштейн провалив екзамен по математиці в початковій школі. Це було темою колонки Ріплі «Вірте чи ні» в 1935 році, і сам Ейнштейн спростував цю статтю. У початковій школі він був в кращому класі і до 15 років опанував диференціальне та інтегральне числення. Якщо я правильно пам'ятаю, це було пов'язано з тим, що він перевівся в нову школу і в першій школі оцінки ставилися від 1 до 6, а в іншій, навпаки, від 6 до 1. Тож хтось у якийсь момент щось переплутав і подумав, що Ейнштейн провалив іспити, хоча насправді він склав все на відмінно. Якась магнітна прикраса амулет вилікує майже все. Чувак на ім'я Месмер придумав цю тему в 1780-х і її багато разів розвінчували, але це все ще індустрія, що заробляє мільярди доларів. Цікавий факт: англійське слово mesmerized – зачарований, загіпнотизований, пов'язане саме з ним. Мені доводиться постійно говорити людям, що мій магнітний браслет не для лікування чи чогось іншого. Я швачка, і він тримає мої шпильки. Але люди часто запитують мене, чи знаєте ви, що він може вирівняти вашу духовну енергію? Мовляв, вирівнювати шпильки та голки – це недостатньо круто. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, які ще ви знаєте розповсюджені міфи. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!